Зараз вісімнадцята година, а десь о десятій ставив рамочку магазинну із самокатаною вощинкою із забрусного воска. І зараз цікаво, що вони там набудували. Ага. Приклеїли. Зараз дістанемо. Так, дивіться. А інша сторона, ну, он знизу видно, трохи відбудували, а верх ще не зовсім зрозуміло, як будувати. А та сторона, що до матриці була, відтягнута вже десь міліметрів п'ять відтягнули. Оце буквально з десятої години ранку до вісімнадцятої. Знизу поприклеював шматочки воску, вже тягнуть язики. Ось сюди. Побачимо. Та думав, може трутньового язика відтягнуть, бо їм трутня також потрібно будувати трутневу вощину. Ну, це таке.